Хочу нагадати, що ми все літо працювали над дорожньою картою земельної реформи. І те, що ви сьогодні говорите, ми говоримо про відумерлу спадщину. Нам потрібно вирішити? Потрібно. Чи потрібно нам вирішити питання інвентаризації земель? Потрібно. Чи потрібно нам нарешті відкрити кадастр і заповнити його, бо сьогодні сімнадцять відсотків тільки в кадастрі? Потрібно. Чи почали ми е, отримувати акти е, з Держземкадастру по е, інтернету? Почали. Нам дуже багато потрібно зробити по земельній реформі. Дуже багато. А чи нема у нас законопроекту про повернення землі територіальним громадам? А чи розуміємо ми, як держава має контролювати безпосередньо використання землі і охорону земель? Повірте, ми будемо презентувати дорожню карту земельної реформи. І цей законопроект, я хочу наголосити, він є одним маленьким інструментом. А. Як наповнити місцеві бюджети. Б. Як не зробити безконтрольне використання землі. Мій колега сказав, що десять тисяч гектарів по всій Україні минулого року було видано через аукціони. А ви знаєте, скільки без аукціонів видано? Більше ста тисяч. В цьому році Державне земельне агентство хоче вісімдесят чотири тисячі. Це амбітні плани, тому що ми не готові до проведення. Дайте, будь ласка, інструмент, дайте, будь ласка, сьогодні можливість проводити торги, тендери і дайте можливість наповнити місцеві бюджети. Бо сьогодні місцеві бюджети, крім Пе Де Ф О, повірте, село живе від фіксованого сільськогосподарського податку, від того, що сплачують фермери. Дайте можливість сьогодні, щоб це було легально. Я навіть не кажу про те, що сьогодні майже дев'ять мільйонів гектарів землі відумерлої спадщини є в тіньовому обороті. Колись віддали тридцять два мільйони, багато людей померло. І сьогодні це безконтрольні землі. Кому вони сплачують? Жодного земельного податку. За оренду так, деякі адміністрації заходять і беруть ці кошти, але це йдуть в районні ради, це не йдуть в місцеві бюджети. Колеги, я прошу, давайте дамо інструменти і можливість наповнити місцеві бюджети. А далі по дорожній карті, правильно сказав колега, будемо чітко контролювати закони по селу, закони по землі і по земельній реформі. Бо без землі не буде повноцінної децентралізації. Не буде. Фракція "Батьківщина" буде підтримувати все, що стосується села, і все, що стосується децентралізації, особливо в земельній сфері. Ми вносимо правки в статтю сто тридцять четверту. Це виділення тих земельних ділянок, які підлягають, які підлягають проведенню через аукціони. Ми обираємо там земельні ділянки, які йдуть під оптові ринки. Ми убираємо там ті земельні ділянки, які виділяються комунальним підприємствам, а далі вони переходять в приватну власність. Ми максимально скоротили перелік земельних ділянок, які не будуть віддаватися просто так. Представте, колеги, децентралізацію, яку ми сьогодні з вами маємо, об'єднану громаду, за яку ми з вами голосуємо. Приходить керівник об'єднаної громади, а він не може, а, розпоряджатися землями, і, б, у нього нема механізму. Це є механізм, як він буде давати. Чи він буде поле ділити по дві сотки і віддавати людям за хабарі, чи він дійсно проведе торги, і мільйони гривень підуть в цей бюджет. Колеги, я хочу ще звернути увагу на те, як проводяться торги. І це стаття безпосередньо сто тридцять шоста, підготовка цих земельних торгів. На сьогоднішній день сільські бюджети не мають можливості проводити торги аукціони. Ми запровадили норму, коли е, торги робить організація і потім їй сплачують за послуги, тому що вона має зробити проекти землеустрою, вона має підготувати лоти, аукціони, запросити ліцитаторів, аукціоністів. І та компанія або людина, яка виграла, вона оплачує послуги цих ліцитаторів. І це буде затверджено постановою Держземагентства, щоб не було зловживання одним і одна плата, іншим інша плата. Колеги, наступне. Я б дуже хотів, щоб ми з вами відверто, відверто поговорили по децентралізації. Це не тільки фінанси, це мають бути повноваження у розпорядженні землею. Ми говоримо, що об'єднані громади, можливо, звернуться для того, щоб цю землю отримати у власність, і вони мають на це право, і це була спільна позиція. І головне, ми маємо дати об'єднаним громадам інструменти. Це є інструменти. І я дуже прошу, я знаю, що сьогодні є деякі думки за-проти. Дійсно, говорять правильно колеги, є питання по городництву. Я особливо подам правку, щоб залишити городництво. Я особливо подам правку, щоб ми відреагували садівництво, щоб ми сінокосіння залишили ще виділення. Але з іншої сторони, коли ти бачиш масив під сінокосіння, а посередині поля розоране стоїть кукуруза, це є питання. Тому, колеги, давайте від першого до другого допрацюємо, тому що в сто тридцять четвертій статті там є перелік ділянок, які підлягають аукціонам, які не. Прохання підтримати. І «Батьківщина» підтримує.